Де ти була?
Привіт, котику. Це ж я прийшла.
Руки забери.
Чого там забери, забери! Чи як ти там кажеш?
Де ти була? Без п'яти 12.
Ми з дівчатами фігурне катання дивились.
Да? І чо?
Фінал!
А, да, Таня, і чо так довго?
Там ще дали додатковий час. І оті пінальки.
Пенальті.
Що ти на мене кричиш завжди? Один раз в житті свято на рік! І то ти на мене кричиш!
Я хвилювався. Ти знаєш, як я хвилювався? Я обдзвонив усі манікюрні салони, всі солярії. Тебе ніде не було.
І що?
Я навіть мамі твоїй дзвонив.
І де вона?
А її нема. Я розмовляв з твоїм татом.
І як він?
А тато весь в сльозах. Він усі обдзвонив дачі, смітники, городи, лавочки. Тата мами ніде немає. А я дзвонив навіть твоїм подругам.
І як вона?
А вони нічого, нормально. Якраз в цей час вони якраз серіал дивляться жіночий.
Да.
Ну ти трубки взяти не можеш.
Чому?
А ти якраз вийшла носика припудрить.
Так, дорогенький, мені треба носика припудрить.
Ти куди в шкаф полізла? Подивись на себе.
Що на мене дивишся?
Який ти приклад подаєш нашим дітям?
А це ще треба розібратися, які вони мої. Чи як ти там завжди кажеш?
Все, все, я так більше не можу. Дай сумку. Дай сумку.
Я дівчатам дзвонила.
Зараз провіримо. Щас. Так. Так, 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 телефон. Так, входящий, входящий. Ага, Оля, Оля, Оля.
Оля.
Коля. Угу.
Оля.
Да, я зрозумів. Так. Таня, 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 Таня. Це Саня.
Таня.
Ні, це Саня. А хто такий Жек?
А ЖЕК це, дорогенький, це житлово експлуатаційна компанія. Ще питання є?
Ти чого трубку не брала?
Я брала, брала, брала та й перебрала. Блять, вибач.
А телефон чого виключила?
Я не виключала. О, в мене батарея сіла. Я й дзвонила в ЖЕК. Алло, ЖЕК. Жека, Жека, приїжджай. Мені так холодно, приїжджай скоріше.
Який ще Жека?
Чого ти на мене кричиш? Мене свято сьогодні.
Ти знаєш, я весь день старався сьогодні. Брав квартиру. Я вечерю готував, а ти все спортила.
Я тебе пожалію, котику, не кричи на мене.
Від тебе спиртним тхне.
Воно зараз перейде.
Не махать руками.
Передаємо сигнал точного часу 0 годин 1 секунда.
Все. Дембель. Ну що ж. Па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па. Да-да. Опа. На. Опа. Ща. Ну. Іде ця.
Мама,
Не поняв.
ота ця поїхала 2 хвилини тому.
Успіла, каже. Ха-ха. Хочу.
Пивка?
Да. Якого?
Холодного.
Совершенно верно. Літрове.
Ні, цього мало.
Два. Два. Пиво. Ой, пиво. А таранька де?
І горішки?
Не, не надо орішків. А да, таранька. Ага. Голова болить?
Ні, зовсім.
Ну, тоді, може, того? Ну потанцюємо? Потанцюємо, я сказав, що стоїм.
Ні, я вже так просто не можу. Ну чого у нас на 8 березня завжди так гарно, як в людей, а 9-го ми би тебе підмінили.
9-го підмінили. Та потому, що в тебе 10-го день народження.
Чудовий настрій подарували Леся Боберенко та Олександр Сизоненко.